Здесь только бриллианты, потому что, ну, другого, другое на себе носить, носить как бы я не могу себе позволить.
Російські діаманти під заборону. Є С готує новий дванадцятий пакет санкцій проти держави-терориста. Відповідне рішення вже обговорюється на рівні джі сім. Зазначається, що заборона на торгівлю Р Ф діамантами має стати головною зіркою в дванадцятому раунді санкцій Є С.
Почему не бриллиант? А зачем? Вот бриллиант. Бриллиант у нас уже есть.
Загалом на країни джі сім припадає сімдесят відсотків світового попиту кінцевих споживачів на алмази.
Система готова вже кілька тижнів, і тепер ми чекаємо на остаточну декларацію джі сім, яка закріпить її на словах і підтвердить волю джі сім працювати з цією системою.
Так цитує своє джерело у Брюсселі видання E U Observer.
Когда э, вводятся одни санкции за другими, то рано или поздно э, их кумулятивный эффект может э, действительно сказаться. Но, к сожалению, это делается не так решительно, э, как э, хотелось бы.
Експерти додають, новий пакет буде спрямований на усунення лазівок, якими країна-агресор користується для обходу санкцій. Зокрема, може бути передбачено покарання і для нейтральних країн за допомогу росіянам в обході заборон. Є низка країн, які в свою чергу висунули дуже детальні пропозиції. Так, Литва запропонувала Є С заборонити нові угоди з Росатомом, припинити закупівлю російського урану, зрідженого газу та сталі, заблокувати ай ті-послуги для російських фірм та припинити експорт лазерних технологій. Також Вільнюс виступає за те, аби дванадцятий пакет санкцій включив заборону на експорт з Є С радіаторів для центрального опалення. Крім того, країна вважає за необхідне заборонити продаж цвяхів, канцелярських кнопок, швейних голок та спиць для в'язання. Польща, окрім заборони на алмази, пропонує розширити санкційні чорні списки. Пропозиції країни включають також санкції проти синтетичного каучуку та сталі. Естонія, в свою чергу, пропонує запровадити повне торгове ембарго щодо Росії, аби зупинити обхід санкцій. У Талліні заявляють, що митники в транзитних державах Є С, які межують з Росією, не справляються з контролем за експортом товарів, які підпадають під заборону. Нагадаю, що другого жовтня президент України Володимир Зеленський заявив, що пауза після одинадцятого санкційного пакету занадто затягнулася.
Дванадцятий пакет санкцій рухається повільніше, на жаль.
Про це він сказав на неформальній зустрічі очільників ем зе ес Євросоюзу у Києві. На Росії ж у першу чергу найбільшу проблему побачили саме у спицях та цвяхах. На це вже є відповідь ем зе ес, тож цитую офіційного представника Марію Захарову.
Куда Литва все это денет, если такое решение будет принято? Не знаю, может выложить на своей автостраде кнопками, гвоздями, спицами и иглами надпись «Назло России». Кінець цитати. За даними ж Національного агентства з питань запобігання корупції, до цього часу Євросоюз застосував санкції проти однієї тисячі двохсот десяти фізичних осіб та п'ятсот вісімдесяти компаній у зв'язку із вторгненням Р Ф до України. Будь ласка, не забувайте ділитися своїми думками з цього приводу під відео, а також підписуватися на наш канал та ставити вподобайки. Для нас це дуже важливо.